Слава Ісусу Христу! Тернопільська громада. Ну, я кожен свій виступ починаю завжди, кожну розмову з вами через подяку. Я вам дякую. Дякую, що ви сюди приходите. Коли стоїш тут і дивишся на вас, думаєш, Господи, які в нас мудрі люди, що вони собі йдуть і підтримують нас, політиків, дають нам силу. Це правда. Ми вам дякуємо за підтримку. Ми вам дякуємо за підтримку всієї України, яка сьогодні стоїть на Майданах. І хочу вам сказати, знаєте, зараз лунають дуже дивні якісь розмови про те, що політики себе дискредитували, опозиція теж нічого не можуть, нічого не роблять, без політики. От ви знаєте, я вчора так задумалася над цими меседжами і думаю, а ну я спробую дослідити, звідки пішло оце без політики і кому це вигідно. Виявляється, після того, як той президент, який називається сьогодні президентом України, вернувся із Києва, він дав інтерв'ю. І в цьому інтерв'ю він, власне, і говорив оце слово «без політики», народ піднявся, я це вітаю. Ви пам'ятаєте, може, хто дивився це інтерв'ю. І мене наче осінило. Та невже розумні, освічені люди сьогодні повторюють цю фразу за тим президентом? А тепер мені скажіть, як без політики? Хіба людське суспільство сьогодні придумало якийсь інший механізм зміни влади? Ми відмовляємося від кривавих революцій, нам це не потрібно, бо нам ведуть надзвичайний стан і все. І тоді нічого не вдієш, правильно? Ви розумієте? І мені дуже хочеться звернутися до тих людей розумних, з високою освітою. Шановні, подумайте, проаналізуйте, почитайте, кому сьогодні вигідно, щоби на майданах не стояли політики з опозиції. Звичайно, партії регіонів, звичайно, тому президенту. Тому що він розуміє, що якщо дискредитувати опозицію, показати її слабкою, облити її брудом, то Народ, напевно, зрозуміє, що ну нема інших політиків, окрім Януковича і його партії регіонів. Розумієте, як нам всім в голову вбивають ці фрази? Тому хочу ще раз звернутися і до молодих людей, і до освічених старших. Думайте і не повторюйте тих фраз, будь ласка, які нам вкидають в голову із екранів телебачення. Будьте дуже уважними. Зараз є той час, коли треба дуже добре думати. І ще хочу вам сказати і вас запевнити, що Київський Майдан як механізм злагоджений працює так і показує світові, як там чисто, як там, які там світлі і хороші люди, як вміють українці самоорганізовуватися. Зараз поїхала моя молодіжка від «Удару», молодіжне крило партії «Удар», телефонують, надсилають на Фейсбук і кажуть: Наталя Володимирівна, ми сьогодні йдемо в університет. Я кажу, в який університет? Сьогодні на Майдані працює під відкритим небом університет, і ми через е, день будемо ходити і слухати лекції по місцевому самоврядуванню, по побудові держави. Оце молодці, скажіть, молодці наші люди. Тому хочу вам сказати, пишайтеся тим, що ми українці, і ми вистоїмо. чотирнадцятого січня, якщо все буде добре, буде Верховна Рада засідати, ну так по планах, так? Ми мусимо дотриматися до того часу, поки йдуть перемовини, і наші майдани мають сказати ні, ми народ терплячий таки дійсно, впертий народ, йдемо поволі, але уважно і цілеспрямовано до своєї мети. Тому я бажаю вам сили, витримки, мудрості і слава Україні!